Доброго дня усім. Нам трошки неприємно, коли деякі журналісти, громадські діячі однобоко висвітлюють якусь проблему. Нещодавно, в п'ятницю 13 лютого, відпочиваючи тут, один громадський діяч виставив відео, коли підловив, що музиканти ресторану «Оскар» прославляють російських офіцерів. Ну, як це все було, ми всі дуже добре знаємо, що українські офіцери, чи це міліції, чи це СБУ, чи це просто військові офіцери, всі люблять пісню «Офіцери», тому що музиканти вже багато років як змінили текст, забрали всі слова «Росія», замінили «Отчизна». Ну, старалися якнайкраще, тому що кожен офіцер вважає цю пісню своєю, в свою честь. Ну і людям все не сподобалось, деяким, які тут і танцювали, і, мені здається, і вживали алкоголь, але нічого про це не говорять. Ну, ми вирішили, що треба цю пісню «Офіцери» зробити українською. Тому ми з дружиною написали український текст до музики цієї. І хочемо подарувати усім офіцерам, усім хлопцям, усім солдатам, які зараз там в АТО. Хай повертаються здоровими, живими до своїх родин. Ну і, звичайно, що з миром.
Офіцери, панове, помолімося Богу, що зберіг вас живими для родин та батьків, і вернулись додому, несучи перемогу, і зустрічала країна відважних синів. Преклонімсь перед вами, хто вернувся з Афгану, де своїми тілами боронили братів. І тепер рветесь в бій ви сивими головами, знову нас захищати від куль ворогів. Офіцери, офіцери, ви б'єтеся, наче Леви за свободу України до кінця. Офіцери, українці, ви з війною наодинці захищаєте на спокій і життя. Офіцери, панове, дякуєм знов і знову, що за нас без вагання віддаєте життя, бо для вас перемога то свята нагорода. Ідете у звитязі, ви в бій до кінця. Бойові офіцери, як не впасти в зневіру на високих могилах ваших друзів, братів. Ви для всього народу гордість за перемогу. Ви воїни світла України, сини. Ви для всього народу гордість за перемогу. Ви воїни світла України, сини. Офіцери, офіцери, ви б'єтеся, наче леви, за свободу України до кінця. Офіцери, українці, ви з війною наодинці захищаєте на спокій і життя. Офіцери, офіцери, ви б'єтеся, наче леви, за свободу України до кінця. Офіцери, українці, ви з війною наодинці захищаєте наш спокій і життя.
Слава Україні!
Героям слава!